Який матеріал використовується для виготовлення коробок? Щодо матеріалу виготовлення, підприємства, що випускають тару, пропонують різні види картонних коробок, зокрема, гофрокартон, мікрогофрокартон та хром-ерзат. Кожен з цих матеріалів має свої особливості і застосування, але гофрокартон найбільш популярний завдяки своїм властивостям, таким як міцність, екологічність та простота утилізації. Хром-ерзац є популярним матеріалом для створення преміальної упаковки, яка часто використовується для косметики та дорогих аксесуарів. Також з палітурного картону, який характеризується високою щільністю і збільшеною товщиною, зазвичай роблять обкладинки книг і документів. Незважаючи на це, гофрокартон вважається найбільш затребуваним видом картонної упаковки завдяки кільком перевагам цього матеріалу. Він доступний за ціною, дуже міцний, екологічний та легкий утилізації. Коробки з гофрокартону можуть бути виготовлені різних конструкцій, призначених для пакування різноманітних товарів, включаючи крихкі або великогабаритні вироби, такі як побутова техніка. Яку форму та конструкцію коробок краще обрати? При виборі відповідної конструкції та форми картонної коробки необхідно враховувати кілька ключових факторів. Перш за все, габаритні розміри, форма і вага грають важливу роль. Важкі вироби вимагають коробок з цілісним або міцно закріпленим дном, щоб забезпечити надійний захист. Також варто звернути увагу на призначення коробки, чи буде вона використовуватись для складання, транспортування чи демонстрації товару на полицях магазину. Для овочів і фруктів рекомендується обирати упаковку з хорошою внутрішньою вентиляцією, а для кондитерських виробів можна використовувати коробки-телевізори, які також добре підходять для ефектної демонстрації товару на полицях. Крім того, також варто зважити спосіб транспортування. Картонна коробка повинна бути стійкою і надійно захищати ваш товар від пошкоджень під час перевезення. Чотириклапанні конструкції, коробки з відкидною кришкою, гофролотки або автодно можуть бути чудовим вибором в такому випадку. Важливо розуміти, що від вибору правильної конструкції та форми картонної коробки залежить не тільки збереження товару, а й його оптимальне розміщення на полицях та в транспортних засобах. Це сприяє ефективному використанню простору у складах і магазинах, а також допомагає знизити витрати на перевезення. Вибір картонних коробок, які відповідають всім вимогам якості та вимірюються певним товаром, є важливим етапом у процесі оптимізації упаковки товарів. Для замовлення пакування переходьте в Instagram PaperBox та пишіть нам у Директ.